Ну і я хочу ще розказати про ще один інструмент спільної дії, про ще один проект асоціації. Це Київський міжнародний економічний форум, одним з співорганізаторів якого є Асоціація інноваційного розвитку. <clears throat> Це вже такий став майданчик, на якому ми пробуємо згуртувати однодумців, людей, які готові формувати стратегію економічного розвитку, стратегію реформування України і хочемо використати найкращий світовий досвід, тому запрошуємо туди експертів, ну, фактично зі всього світу. Перший форум відбувся тут, в готелі «Хілтон», 2 жовтня, зібрав понад 700 учасників. Як бачите, такі дуже короткі цифри, 13 країн було представлено. І на цьому він не закінчив свою роботу. Щомісяця проходять круглі столи, дискусії по різним тематикам, де фахівці, експерти, урядовці, парламентарі збираються, обговорюють і виробляють рекомендації, як нам реформувати економіку. І перші паростки, да, втілення вже тих ідей, які тут звучали на форумі, ми можемо побачити в коаліційній угоді і у законодавчих ініціативах деяких парламентарів, урядовців, які після форуму прийшли до влади. Ось ми проводили таку подію, як 100 днів після форуму, де підбивали підсумку, що конкретно було вже реалізовано і що реалізується. Ну, хочу проанонсувати, що наступний форум відбудеться 8 жовтня. Запрошую всіх приймати участь якби і в самому форумі, і в організації. Ми працюємо над тим, щоб він був ще масштабніший, як за географією учасників, так і більший за контентом, більш змістовний, цікавий. Тому, будь ласка, приєднуйтесь, запрошуємо до спільної роботи над цим.